Британський ландшафтний дизайнер, архітектор Реджинальд Бломфільд – один з головних архітекторів цвинтарів співдружності. Бломфільд відповідав за розробку загального планування багатьох військових кладовищ у Франції та Бельгії. Загальний дизайн, натхнений англійськими сільськими садами, мав пом'якшувати суворість могил та поєднувати життя з пам'яттю.
В американських цвинтарях такого уявити неможливо, але тут є отакий, певна така атмосфера англійського дикого саду. І ми бачимо біля кожного поховання часто різні квіти.
Це не просто красиві квіти, вони також символічні. Троянди тут – це символ любові та пам'яті. Цар зілля або дельфініуми символізують гідність та пам'ять. Незабудки мають зв'язок з пам'яттю та спогадами. Комісія країн співдружності наймає професійних садівників у понад ста п'ятдесяти країнах для догляду за цими кладовищами.